Голова обласної адміністрації та рятувальники розповіли деталі ракетного обстрілу Бурштинської ТЕС. Яка ситуація в області з електропостачанням?
За попередньою інформацією, постраждалих немає.
шістдесят авто, тисяча аптечок та двісті поїздок на фронт. Як волонтери з Рогатина допомагають армії.
Основний акцент у нас завжди був на допомогу нашим землякам, які воюють на передовій.
Підтримати Збройні сили України і тварин. У Івано-Франківську провели благодійну акцію «Тату для звірят».
Тваринки З С У, ну це святе, звичайно.
Сьогодні приблизно об одинадцятій годині президент України Володимир Зеленський у відеозверненні повідомив, що російські військові обстрілюють енергооб'єкти по всій території України. Серед областей, де нанесли удар, назвав Івано-Франківщину.
Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему, вони безнадійні.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук у відеозверненні на своїх сторінках у соцмережах повідомила, що чотири ракети влучили у відкритий розподільчий пристрій Бурштинської теплоелектростанції. О шістнадцятій годині голова Бурштинської громади Василь Андрієшин повідомив Суспільному, що станція продовжує працювати, однак у місті тимчасово припинили постачання гарячої води.
Ті блоки, на якому було теплопостачання, вони виведені, вони відключені, і йде переключка на інші блоки, ті, які зараз працюють. Тобто постачання відновиться е, буквально за, за кілька годин або за, до завтрашнього дня.
Перебоїв у електропостачанні на території області немає, каже технічний директор Прикарпаття Обленерго Олег Сеник.
Ми живемося від цієї станції і далі. Ну, звісно, що там є руйнування на Бурштинській станції, але на живлення споживачів нашої області це не впливає. Плани е, заживлення споживачів області при там пошкодженні усіх центрів живлення нами розроблені. Якщо руйнування будуть більше, ми зможемо заживити частину, що залежить від масштабів руйнування.
О шістнадцятій сорок у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук повідомила, що пожежу на Бурштинській теплоелектростанції ліквідували.
Всього до ліквідації пожежі залучено шістдесят п'ять рятувальників та вісімнадцять спецавтомобілів. За попередньою інформацією, постраждалих немає.
Через масові ракетні обстріли по Україні у Міністерстві освіти та науки внесли тимчасові зміни у роботу навчальних закладів.
І сьогодні відбулася нарада в міністерстві. В зв'язку з загостренням і в зв'язку з безпековою ситуацією було прийнято рішення перейти на дистанційну форму навчання усіх типів навчальних закладів до чотирнадцятого включно.
Світлана Онищук у відеозверненні закликала жителів області з сімнадцятої до двадцять другої години зменшити споживання електроенергії. Міський голова Руслан Марцінків на своїй фейсбук-сторінці написав, що у місті обмежать вуличне освітлення та рух тролейбусів, а також попросив підприємців вимкнути світлову рекламу. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Це в нас трофеї. Хлопці нам передали звідти з фронту. Невеличку подяку для волонтерів, для нашої роботи. Кульку – це форма російського військовослужбовця, якогось бурята, не знаємо кого. Це сухпайок російської армії. Більшість сухпайків були спорчені, оце, цей не спорчений, він весь упакований.
Свою виставку з подяк, трофеїв зібрали рогатинські волонтери. Експонати передали їм з передової та міст, куди возять гуманітарну допомогу.
Ми допомагали і дитячим будинкам, і будинкам перестарілих, і тимчасово переміщеним людям, і жителям прифронтових міст. Але основний акцент у нас завжди був на допомогу нашим землякам, які воюють на передовій. І фактично за ці шість з половиною місяців, відколи працює волонтерське крило, наші волонтери здійснили більше ніж двісті виїздів в зону бойових дій.
У прифронтові зони волонтери цієї організації вже відправили тони гуманітарної допомоги, а на передову звідси виїхали більше шістдесяти автівок та машина швидкої допомоги. Стелажі волонтерського складу заповнені медикаментами. Пані Оля якраз комплектує їх у аптечки за стандартами НАТО. Таких на фронті з Рогатина вже більше тисячі.
Ми маємо багато медикаментів, які ми самі закупляли. Є, є медикаменти і ліки, які нам з Європи прислали. Найбільше не вистачає кровоспинних салфеток, знеболюючих і антибіотиків в уколах, а також турнікети завжди потрібні, вони ніколи не лишні. І бандажі такі.
Слава Україні!
А це Ганна. У волонтерському штабі вона відповідальна за плетіння сіток. За сім місяців, каже жінка, тут вже перерізали сотні метрів тканини та сплели десятки маскувальних сіток. На черзі, ділиться планами майстриня, робота над кікіморами.
Маємо в плані, вон вже купили, закупили нитки, і нам теж меценати нам дали. І тканину таку спеціальну, таку сіточку, і такі нитки. Людей задіяно десь, так, грубо говоря, п'ятнадцять чоловік. Постійно міняється то все. Але все рівно рук дуже бракує. В матеріалу, ниток у нас завжди достатньо. Велика проблема з руками.
На підмогу дорослим тут часто приходять діти, організовують різноманітні ярмарки, а вилучені кошти передають на підтримку З С У. Аби фінансова спроможність була відчутнішою, волонтери навіть створили спеціальну програму.
З допомогою знайомих ми розробили сервіс для донатів, і з допомогою цих наклейок кожна людина може свій внесок внести в перемогу України.
Задонативши від п'ятдесяти гривень і вище.
Перш за все, за вилучені кошти готуватимуть військових до зими. Ділиться планами пані Оксана.
Основний зараз запит фактично по тому, що приходить до нас від військових, це теплі речі. Це берці, це термобілизна, це фліска, це утеплена форма, це дощовики, це якісь теплі куртки, бушлати, шапки, рукавиці, оце все.
Усю цю роботу у волонтерському крилі виконують близько двадцяти волонтерів. Від лютого, кажуть, вони допомогу отримували як від місцевих підприємців, аграріїв, так і від закордонних меценатів. Долучитися до наближення перемоги запрошують усіх охочих. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Івано-Франківська область.
Даша Євсенкіна розглянула усі ескізи татуювань, які представили майстри, учасники акції. Дівчина зізнається, що вже має тату, але хоче нову. Набивати малюнок на шкірі у студентському просторі «Параграф» не стала, але до благодійності долучилась.
Тваринки З С У, ну це святе, звичайно. Я сама маю кота, якого з вулиці підібрала. І, ну, типу, завжди теж стараюся там, не знаю, десь винести якусь їжу там якимось цим, цим як безхатькам, <laughs> не безхатькам, ну, коротше, тваринкам, які вуличні. От, і, ну, а З С У, звичайно, що донатимо, донатимо і наближаємо нашу перемогу, це, це просто сто відсотків. От. Тому купила собі от тимчасові татушки, скинула трохи грошей теж туди на банку.
У просторі одночасно працювали п'ятеро майстрів із татуювання та майстрині із малювання хною. Одна з учасниць – Хельга. Дівчина вже сім років малює на шкірі, розповідає, що акція «Тату для звірят» – її перший благодійний захід. Половину від отриманих сьогодні грошей обіцяє пожертвувати на потреби З С У та притулки для тварин.
Мені дуже сподобалась ініціатива цього фестиваля і взагалі, ну, благодійний фестиваль в такий час. Це, ну, дуже гарно, я вважаю. Тим більше тваринки, я люблю тваринок. <laughs> І веганів також. Тому мяу. Мяу.
Співорганізатором заходу стала громадська організація «Відкриті клітки». Її волонтерка Ірина Бідна розповідає, що можна не лише зробити татуювання, а придбати сумки-шопери, футболки, тимчасові тату-наліпки або ж смачно перекусити веганською їжею. Зі слів Ірини Бідної, частину грошей, які зберуть під час заходу, передадуть одному зі львівських закладів харчування, який готує для військовослужбовців веганську їжу.
Другий пункт, куди будуть направлені кошти, це на притулок «Вуглик», найбільше в Україні притулок для фермерських тварин. Їхні притулки розташовані в Дніпровській, Херсонській та Миколаївській областях. І вони, на жаль, досить сильно постраждали від бойових дій. Їм потрібно дуже багато всього на забезпечення, тобто кошти і на утримання на комуналку, і корми, і якісь певні медикаменти.
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Міжсекторальні симуляційні кризові тренування провели у Івано-Франківську на базі промприладу. Учасників, представників державного, силового, військового та цивільного секторів навчали, як підготуватися до кризи, вижити та відновитися після неї.
Головне у вирішенні кризових ситуацій – це, власне, людський фактор, людські навички, тобто так звані м'які навички, тобто вміння спільно приймати рішення, креативити і так далі. У нас в команді в одинадцять людей, це як естонські експерти, так і українські, які мають велику експертизу в різноманітних сферах, починаючи від реагування на надзвичайні ситуації, закінчуючи протидією дезінформації.
Генеральний директор Міжнародного центру оборони та безпеки ай сі ді ес у Талліні, Естонія, Дмитро Теперік каже, Естонія підтримує Україну в різних сферах. Додає, їх організація розглядає безпеку в Україні в час війни крізь призму стійкості.
So uh, here we uh, basically uh, discuss phases of resilience as uh, crisis preparedness, survival and recovery and reconstruction, rehabilitation, with uh, many different stakeholders, actors, agencies, and uh, active citizens uh, to make common decisions and uh, shared ownership of resilience.
І тут на цих тренуваннях ми відпрацьовуємо три стадії стійкості: підготовка до кризи, виживання і відновлення після кризи. І в цих тренуваннях, в цих трьох галузях, рівнях стійкості залучені різні стейкхолдери, різні автори на місцевому рівні. Власне, державні структури, громадський сектор, медіа, щоб мати змогу спільно приймати рішення і вирішувати кризові ситуації.
Дмитро Кузнєцов працює безпосередньо фасилітатором одній із команд. Розповідає, формат передбачає дводенне навчання, учасники різних секторів працюють в двох групах по дев'ять людей в кожній.
Фасилітатор – це людина, яка допомагає групі підтримувати власне групову динаміку, щоб люди були завжди активними, включеними, щоб кожен мав простір висловитись, приносив свій результат в групу. У нас є команда, яка безпосередньо комунікує з, комунікує з учасниками через пошту. Так само фасилітатор з ними з ними завжди на зв'язку по телефону, через те, що ми координуємося між собою. Я передаю ту атмосферу і ті процеси, які відбуваються безпосередньо в групі.
Учасниця навчань та речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Христина Перцович розповідає, що через моделювання кризових ситуацій та ухвалення рішення можна перейняти досвід.
Тут, можна сказати, я тут не вчилася, а прокачувала свої знання і застосовувала свої вміння до ситуації, які нам моделювали на даному тренінгу. Перші хвилини, коли стається надзвичайна ситуація і правильність подання даної ситуації до населення, ми якраз тут це опрацьовуємо. Це надзвичайно важливо у, саме у нашій роботі, тому ми тут.
Окрім цих навчань, за словами ментора симуляційних кризових тренувань Маті Райдма, Естонія допомагала і продовжить допомагати Україні, оскільки країна прийняла понад п'ятдесят тисяч українців після двадцять четвертого лютого.
Of course, uh, living environment to have.
Space to live, uh, uh, possibility additionally uh, for state support, uh, financial support, also find a job.
І звісно, що Естонія надає всю можливу допомогу і підтримку українцям, які вимушені були прибути до Естонії. Це, власне, підтримка також і українських дітей, які також навчаються в Естонії.
Life has to be con- continue, and, uh, and uh, yeah, if the disaster level goes, goes here down, then uh, up to victory of Ukraine, then the people will come back uh, and uh, we will restore all what was destroyed.
Ми намагаємося інтегрувати їх в навчальний процес. Вони навчаються разом з естонськими дітьми і роблять все для того, щоб це навчання відбувалося якнайкраще.
Окрім Івано-Франківська, такі навчання провели у Чернівцях. Також цього року планують відвідати ще чотири міста України – Львів, Луцьк, Тернопіль і Ужгород. Ілона Шевченко, Роман Булелик, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Футбольний клуб «Прикарпаття» з рахунком один нуль переміг команду «Епіцентр» із Кам'янця-Подільського Хмельницької області. Матч відбувся восьмого жовтня на франківському стадіоні «Рух» у межах сьомого туру чемпіонату Першої ліги України з футболу. Єдиний гол у поєдинку господарі забили на шостій хвилині зустрічі. Захисники «Епіцентру» збили в штрафному майданчику нападника франківської команди. Арбітр призначив пенальті. Влучним ударом з одинадцяти метрів відзначився капітан Прикарпаття Василь Цюцюра. За підсумком семи турів франківська команда посідає четверте місце у турнірній таблиці чемпіонату Першої ліги України з футболу. В активі Прикарпаття десять очок.
Для нас ця перемога дуже важлива, в тому, що ми втримуємося на, на четвертому місці. І цю перемогу ми теж присвячуємо нашим ультрас і вболівальникам, які служать в З С У. І гра була на кожній, на кожному сантиметрі поля. Боротьба, боротьба і ще раз боротьба. Ми цю боротьбу виграли і довели її до кінця.
Гол з нічого привезли, ну, буває таке. Ну. Мали моменти, щоб, знаєте, досягати результат, треба голи забивати. На жаль, були в нас моменти і в Прикарпаття не забивали. Ну, так сталося. У нас і на сьогодні є така ситуація, що з минулорічного складу залишилось лише там чотири чи п'ять чоловік. Лише. Ну, взяли футболістів, намагаємося, ну, не приховую, зробили ставку на молодь. Чому? Тому що, ну, не всі хочуть йти там по різним командам, розумієте. Ну, я задоволений своєю молоддю, але роботи наша дуже і дуже багато.